Двоє жінок, інспекторів управління Держпраці області, потрапили до лікарні, а мали потрапити у швейний цех. Як часто і чому перевіряльників не пускають на швейне виробництво і як значною мірою зашитий бізнес виходить із тіні? Про це нині у темі дня говоримо із членом правління обласної ліги роботодавців легкої промисловості Хмельниччини і власником торгової марки Валентином Бабієм і начальником відділу праці управління праці і соціального захисту населення Хмельницької міської ради Віталієм Усенком. Добрий вечір.
Доброго.
Вітаю вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюємо із сурдоперекладачем Ольгою Рибак. Долучайтеся до розмови. Отож, охорона не впустила інспекторів управління Держпраці області у швейний цех на Молодіжній чотирнадцять А. Їх грубо виштовхали геть, а тим часом швеї тікали з цеху. Це підтвердив начальник відділу управління Держпраці області Юрій Вдовін. Послухаймо коментар.
Це просто наші люди хотіли поспілкуватися з найманими працівниками, знати, в кого вони працюють і яким чином їх, чи вони працевлаштовані. Охорона в брутальній формі, застосовуючи фізичну силу, хапаючи жінок руками, штовхаючи їх, грубо кажучи, викинула з приміщення. Людям були, люди змушені були викликати, повідомляти наші швидку, викликати поліцію. Люди були від, внаслідок таких дій були госпіталізовані, у них там, не знаю на який характер травм, але таке стан був близький до предінфарктного.
Одразу зауважу, згадані жінки сьогодні уже на роботі, як повідомили в управлінні Держпраці. Але, панове, як вважаєте, от про що свідчить така от ситуація, яка мала місце на Молодіжній? Прошу, пане Валентине, вас.
Про що свідчить дана ситуація? Ну, взагалі, треба розуміти, що на сьогоднішній день в швейному бізнесі досить нелегко. І, відповідно, на сьогоднішні часи торгівля стала хуже, заробітники заробляють все ж таки менше. Влада вимагає оформляти людей, але ж таки це в нас, якби, якщо брати ранішні часи, то у нас люди не привикли взагалі оформлятися. Тобто це якби новина для них. І якщо брати десь років десять назад, то вся взагалі Швейна галузь була майже в тіні, по крайній мірі, в Хмельницькій області це так було. І тому на сьогоднішній день має бути розуміння у самих працівників і у власників відповідно того, чи треба оформлятися, чи ні. І,
Ну, а от така от реакція, яка була, от про що ця ситуація свідчить?
ну, я там не був, я не можу сказати, що як насправді воно там було, uh-huh. чи там так, чи так. Ну, це не наші, це не з нашої організації були люди, це не наш швейний цех, що входить до нашої організації. Не знаю, не можу сказати. Чому? Відповідно, може бути, що людина якось, може, можливо, там кажуть охоронці якісь, можливо, охоронці мали чіткі вказівки. Uh-huh. Можливо, так, можливо, власника не було.
Зрозуміло.
Знаєте, uh-huh. хтось там перегнув палку з однієї сторони, хтось з іншої, якось так вона спічка і сполохнула, розумієте?
Зрозуміло. Пане Віталію, що ви скажете?
Ну, я можу сказати, що і управління праці, і Держпраці вживають заходи, направлені на легалізацію тіньової зайнятості вже не перший рік. Активно почали працювати управління праці з дві тисячі шістнадцятого року. Ми обійшли роз'яснювальними заходами, інформаційною роботою близько чотирьох тисяч суб'єктів господарювання в різних мікрорайонах міста, в різних куточках. Ну, таких випадків нам не зустрічалося. Тобто зазвичай нормальна, адекватна реакція, люди е, розуміють, чому до них приходять.
Ну, ви одразу роз'яснюєте, що ви не з перевіркою, а з роз'яснювальною місією?
Візит до роботодавця може бути інший, але в будь-якому випадку, коли інспектора праці або спеціалісти управління праці чи держпраці, як в даному випадку, заходили на підприємство, то обов'язково е, вказується підстава, на якій прийшли. Це або направлення на перевірку, або, як ми ходимо з роз'ясненою роботою, це рішення виконкому, та обов'язково має бути посвідчення. Якщо цих двох документів немає, направлення на перевірку та посвідчення, або з якої інформаційно-роз'яснена робота, це рішення чи наказ по управлінню праці. В даному випадку, наскільки мені відомо, було направлено на перевірку, було посвідчено. Ну, чомусь, мені здається, це поодинокий випадок, можливо, ну, в охоронця, можливо, таке було сприйняття перевіряючих, а можливо, роботодавцю хотів довести, що він старанний працівник, але перестарався, скажімо так.
От начальник відділу управління Держпраці області Юрій Вдовін упевнений, що ситуація на Молодіжній має всі ознаки нелегального виробництва з неоформленими працівниками.
Ну, зазвичай, так. Да. Якщо роботодавця всі працівники оформлені, то йому немає за що переживати uh-huh. абсолютно. Я навіть з нашого досвіду скажу, безпроблемно запускають, роботодавець е, дозволяє, дає можливість пересвідчитись, що працівники працюють в безпечних умовах праці, є витяжка, є освітлення, uh-huh. люди знову ж таки оформлені, супротиву ніякого немає. А це тільки може свідчити про те, що бізнес ведеться не зовсім законним, чесним шляхом.
Прошу.
Є, є, однако є таке, така ситуація є, що люди, навіть маючи оформлених людей, все ж таки бояться, що якось неадекватно якось в них відберуть пояснення, чи якось надавлять на працівників, і чи ті самі ж працівники не зможуть коректно сказати якісь, наприклад, відповісти на питання, які їм будуть задавати ті ж інспектори праці. Тому є таке питання, що все ж таки люди бояться навіть з оформленими людьми е, приймати е, перевіряючих на даний час.
От триста сімдесят дві тисячі гривень штрафу загрожує власнику швейного підприємства за недопуск на територію інспекторів праці. Це знову ж таки інформація від управління держпраці. От, Валентине, невже підприємству вигідніше сплачувати такий штраф, аніж просто пустити або сплачувати офіційні податки?
Ну, такий штраф взагалі, якщо випишуть підприємцю, то він просто закриється. Uh-huh. В той же час він буде закриватися, ну ніхто з цих швейних підприємців не зможе потягнути. У нас є підприємці, які великі підприємства, ті платять, є середні, є мілкі. Тобто треба розуміти, які. Є такі, що тільки почали свою діяльність, то вони там по пару людей мають, і взагалі їм дуже тяжко там теж світло мати, там оплачувати і так далі. І приймати замовлення, і ну, дуже тяжко. Тому якби на... є такі підприємці до п'яти людей, їм дуже тяжко. Можливо, там якийсь відсоток більше неоформлених. Ті, що більш-менш середні, вони вже майже зараз легалізуються, і я думаю, що якийсь певний час пройде і взагалі всі, ну, це просто має статися.
А от за вашими оцінками, яка частина швейників на сьогодні працює поза легальним сектором? Може, в відсотковому відношенні?
Не можу так однозначно сказати, але то, що було десь півроку назад, це може бути одна цифра. А то, що є на сьогоднішній день, ну, я думаю, що ну, відсотків, можливо, тридцять-сорок неоформлених, ну, максимум.
Угу. У березні в проєкті Суспільного звіту наживо Хмельницький міський голова Олександр Семчишин підтвердив, що значна частина швейного бізнесу у Хмельницькому в тіні, але поволі із неї виходить. Нагадаємо.
Швейних цехів, які в Хмельницькому в тіні, неймовірна велика кількість. Буквально минулого тижня в мене відбулася зустріч з представниками швейного бізнесу, які себе називають, так би мовити, сірим бізнесом, тобто частково легалізованим, частково десь прихованим. Ми їх спонукаємо через роз'яснювальну роботу, через наші постійні візити до них, бо ми робимо не перевірки, а візити, роздаючи пам'ятки, працюючи з працівниками, до того, аби вони стали бізнесом, білим бізнесом, щоб не мати проблем з перевіряючими органами, бути, мати захищений бізнес, ну і отримувати підтримку з боку міської влади, про яку я так само їм, власне, розповів. Це можливість проведення ярмарок, це «Купуй Хмельницьке за кордоном», це відшкодування ставок за ввезені, завезене обладнання. Тобто я думаю, що в нас піде дуже активна співпраця.
Від того ефіру, зауважу, минуло півроку. Точно знаю, що створено обласну лігу роботодавців легкої промисловості Хмельниччини, яку ви, пане Валентине, представляєте. Тож, як відтоді пішла співпраця з міською владою? Чи є реальні кроки?
Ми взагалі тільки почали співпрацювати, спробувати співпрацювати з нашою владою, але ж таки є, є певні кроки. Ми навіть знали, що є деякі поліпшення для підприємців, відшкодування відсоткової ставки. До речі, це ми теж знали, коли почали співпрацювати з владою, що є така програма, вона реально працює. І ті підприємці, які хочуть, можуть звернутися і отримати і кредит відповідний, і відшкодування відсоткової ставки. Наші пропозиції були такі, що ми хотіли створення, створити центр легкої промисловості Хмельниччини. В цьому плані ми подали заявку, щоб нам влада допомогла знайти приміщення, але ж поки що в нас якби є певні з цим питання. Ті приміщення, які нам показували, вони не відповідають то до мети центру, і вони знаходяться не в тому місці, на якби, яке би ми хотіли, щоб було. Стосовно центру можу розказати, якби.
А от якраз стосовно центру, стосовно потреби у такому центрі говорила гостя нашого ефіру у травні. Це експерт Ради підприємців при Кабінеті міністрів Наталія Потапова. Вона зауважила, що ні в місті, ні в області немає програми експортного потенціалу і сказала, що центр необхідний. Давайте послухаємо.
Ну, от ми ці речі зараз хочемо започаткувати, створивши от центр допомоги легкій промисловості. Якщо ми його створимо, то я рахую, що ми зробимо надзвичайно великий крок вперед, тому що такого центру на сьогоднішній день немає в жодному місті України. Він є, наскільки мені відомо, в Кишиневі. Ну, маємо надію і сподівання, що ми домовимося, в нас вже є контакти, домовимося і поїдемо, обміняємося досвідом, подивимося структуру, функції, завдання і, можливо, щось привеземо сюди.
Як ви казали, Валентине, ще приміщення не знайшли для цього центру, так? А чи їздили в Кишинів, чи десь уже якийсь досвід маєте?
В Кишинів ми, я не можу точно сказати, чи хтось з наших їздив, а на дану інформацію не володію. Але ж таки досить зручний був, був центр для хмельницької промисловості, тим паче, що в Хмельницькому дуже великий відсоток швейних виробництв, і у нас по Україні, мабуть, що буде тільки Харків, Одеса. Одеса дуже мало шиє, і Хмельницький, два таких лідера індустрії все ж таки. І в нас, я рахую, має бути такий центр, в якому має бути і аналітичний, дизайнерський, технологічний, інноваційний, е, щоб допомагати людям е, з вирішенням їх проблем, наприклад, з тією ж експортною ситуацією, про яку казала Наталія, пані Наталя, або, наприклад, дизайн-центр, який має бути теж, наприклад, будемо влаштовувати на робочі місця тих же дизайнерів, які випускаються з нашого технологічного університету, чи формувати якісь заявки, скільки нам потрібно, яка потреба є в тих дизайнерах. Технологічний відділ стосовно обладнання, яке потрібно людям обладнання. Взагалі б могли б, наприклад, подавати якісь списки підприємців, яким потрібно таке обладнання, роз'яснювально проводити роботу по цим всім напрямкам. Тобто, ну, на даному...
Зараз затримка за приміщенням, так? А як тільки буде приміщення, справа піде швидше.
Так.
Основна в цьому проблема в приміщенні?
Взагалі-то, да. Взагалі-то планувалося, е, тільки від влади мало бути надано приміщення, а ми мали робити самі взагалі-то ці всі речі і обговорити подальшу співпрацю стосовно фінансування. Ну, взагалі ми планували самі зробити, але ж таки хотілося б якось е, якісь певні кроки стосовно цього центру почути від нашої влади. Тобто в цьому, е, на даному етапі ми в, знаходимося в перемовинах з ними, але ж таки, ну, хотілося б трошки якось би його пришвидшити, цей процес.
Угу. Е, трошечки пізніше у нас буде коментар пані Оксани Новодон, начальника е, управління економіки. Вона якраз розкаже про проекти, в яких вона пропонує брати участь легальним швейникам. А поки, пане Віталію, до вас питання. От яка роль управління праці і соцзахисту у переході сірих чи чорних швейників у білі?
Ну, як я вже повідомляв, протягом останніх двох років рішенням виконкому була створена робоча група і проводилась, до складу якої входить управління торгівлі, податкова інспекція, управління держпраці, управління праці, проводилась активна інформаційна роз'яснена робота. Робота. У зв'язку з змінами в законодавстві управління праці вже наділено повноваженням проводити інспектування, як виїзні, так і невиїзні, з попередженням роботодавця, без попередження, якщо це е, у нас є факт про те, що використовується праця неоформлених працівників. Е, Повноваження змінились, але тим не менше, навіть завдяки тому, що проводилась роз'яснена робота, тільки за перше півріччя, то, що говорив Олександр Сергійович, да, е, кількість роботодавців швейної галузі збільшилась на двадцять один.
Угу.
Ну, не знаю, чи багато, але, як на мене, і кількість працівників на чотириста тринадцять. Це лише за сім місяців чотириста тринадцять працівників, як ви кажете, легалізовано, да, перейшли в білу площину. Фонд заробітної плати по цій галузі збільшився на два мільйони гривень. Був десять, став дванадцять. Ну, що хочеться зазначити, заробітна плата в цій галузі залишається не, так, не такою, як би того хотілося. Середня зарплата по місту близько семи тисяч, в швейній галузі чотири тисячі гривень.
А при тому, а при тому в оголошеннях хмельницькі швейники, швейні підприємства пропонують п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень зарплати.
Так, відома така ситуація.
Угу.
Е, Неодноразово здійснювали заходи, виїжджали на швейні цехи о сьомій ранку. Зазвичай же швейні цехи у нас як? За високими парканами, кодові замки. То управління праці ми вдавалися до такого заходу о сьомій ранку на прохідні, спілкувалися з працівниками, пам'ятки їм вручали. І в той же час, ну, ми про це знали, здогадувались, але що і підтвердили швачки, наприклад, які шукали роботу. Досить часто лунали такі заяви, що якщо заробітна плата буде менше двох тисяч гривень в тиждень, то я на зароб... на роботу не піду. Тобто, щоб приблизно уявляли, що ці цифри дійсно відповідають реаліям.
Пане Валентине, скажіть, а може легальний, легальний роботодавець, от ви, наприклад, можете дозволити собі сплачувати зарплату в такому розмірі там п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць?
Ну, спочатку треба розуміти, що п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць, ну, получають швачки в Польщі.
Швеї.
Почнемо з того, що в нас дуже великий відток людей йде в Польщу. Дуже багато людей поїхало на заробіток. В відсоткових ставках я би дав, мабуть, двадцять відсотків це точно виїхало. Uh-huh. Кожний цех має людей, які повиїжджали в Польщу на заробітки. п'ятнадцять-двадцять тисяч, якщо вони будуть тут получати, ніхто нікуди не поїде, розумієте? Тобто, взагалі, і в нас швачки як привикли працювати? Що вони працюють у нас там шість годин, в Польщі вони працюють дванадцять годин і більше заробляють. Ну, на сьогоднішній день треба розуміти, що швачки – це жінки, вони не працюють так, як чоловіки. І є в них якісь, можливо, хтось і платить там такі зарплати, але ж таки я би був не, не настільки, не такі цифри, менше набагато.
Тобто легальний роботодавець не може платити таку зарплату, так вважаєте?
Ну і знову ж таки, можна?
Прошу.
Останнім часом, скажімо так, вже все більше зустрічаємо, ну, з роботодавцем зустрічається така думка, що да, проблема є, працівники від'їжджають, але вони визнають, що працівника можна тільки втримати гарною офіційною заробітною платою пристойною. Якщо людина є соціально захищена, то вона буде дорожити тим робочим місцем і не, не буде собі шукати чогось іншого. Тобто вже роботодавці, скажімо так, з кожним днем доходять до тієї думки, що нікуди не дінеся, але потрібно легалізовувати заробітну плату, бо так працівників дійсно не втримаєш.
Ви погоджуєтеся, Валентине, з цим?
Дивіться, яка ситуація. Ну, я на сьогоднішній день рахую, наприклад, в мене моя особиста думка з приводу оформлення людей. Тобто я взагалі рахую так, підприємець має дати заробітну плату людині, і взагалі налогова інспекція має вираховувати з цієї людини сама самостійно ці кошти. У нас на сьогоднішній день вираховують з підприємців. Вони дусять їх, кажуть, що ви маєте платити. По-перше, треба проводити роз'яснювальну роботу, чи хоче сама та людина платити ці податки. Вона не хоче на сьогоднішній день платити ці податки. Вона не е, вірить в пенсійну систему. І це є деякі такі питання. Получається, що на плечі підприємців звалили цю ношу і сказали, хлопці, розбирайтесь з цим самі. Ну це невірно. Це в корінь невірно. І тому треба трошки якось якби Казати, якщо у нас було, наприклад, раніше повністю отрасль в тіні, так, і ви хочете прямо сьогодні зробити її повністю білу, ну маємо розуміти, що воно не може бути сразу раз, були чорні, стали білі. Якісь мають бути якісь такі перехідні процес, і називаємо сірий,
Можна невеличку репліку?
Так, так, будь ласка.
скажімо так.
Угу, будь ласка, пане Віталій.
Ну, от хочу навести приклад, що логіка в ваших словах дійсно є, але в той же час було в минулому, да, позаминулому році зменшено єдиний соціальний внесок. тридцять сім відсотків, ну, в середньому було, стало двадцять два відсотки. Ну, от поза-, пішли на зустріч, ніби роботодавці просили, що зменшить под-, податкове навантаження. Ну, динаміки, на суттєву динаміку це не вплинуло абсолютно. Так що, ну, не знаю, не знаю, не знаю. Тут спірне питання.
Дивіться, таке, таке питання. Ну, получається, ну, ми взагалі то всі відталкуємося від тих коштів, які люди получають. На сьогоднішній день наш хмельницький швейні підприємства взагалі в більшості працюють на наш хмельницький ринок. І хмельницька торгівля, вона з кожним рік, годом падає е, суттєво. Суттєво падає, менше замовлень, менше стає в нас е, грошей, і речі стають дешевше, а газ, світло дорожче. Ну, є питання. Дуже тяжко нашим підприємцям зараз е, виживати в таких умовах. І якби треба якесь розуміння е, того, що, в принципі, якийсь має бути все ж таки компроміс. Е, дуже багато підприємств, які працюють в швейній галузі, вони рахують, що ті податки, які на сьогоднішній день існують, вони завеликі. Тобто, і, наприклад, ті відсоткові ставки, вважають вони їх дуже високими. І рахують, що треба їх як, як мінімум вдвічі зменшувати. І це дуже велика кількість таких підприємств. Майже кожний так роблять. Ну, рахує, але взагалі нічого не може зробити.
У нас сьогодні немає людини, яка за податкову систему відповідає, але я обіцяла коментар Оксани Новодон, це начальник управління економіки міської ради.
І
Вона назвала, в яких проектах чекають легальних швейників. Давайте послухаємо.
По проектах, які ми пропонуємо для легальних виробників галузі швейної промисловості, один з таких – це індустріальний парк. Вже виділено п'ятдесят два гектари землі, ми плануємо розширити до дев'яноста гектарів. На цій території ми плануємо забезпечити всю інфраструктуру для створення нових виробництв, в тому числі легкої промисловості. Одним з напрямків ми виділили саме швейне виробництво, текстильне виробництво. Також одним з проектів є відшкодування відсоткових ставок за кредитами, залученими на інвестиційні проекти. Одним з пріоритетних напрямків якраз і виділено швейне виробництво. І ми плануємо, що за цими кредитами будуть звертатися також представники легальних виробників швейних і текстильних виробництв. Плюс є такий проект, як «Купуй Хмельницький», який передбачає маркування наших виробників в магазинах, маркування торгових точок місцевих виробників, а також представлення цих виробників на виставках за кордоном, в Україні.
Пане Валентине, як ви вважаєте, наскільки близькою є перспектива участі у цих проєктах і тих, хто нині в легальному бізнесі, і тих, кого зараз називають ще й чорним і сірим бізнесом?
Ну, взагалі, досить цікава тема, те, що робить наша сьогодні влада. Індустріальний парк дуже цікава має бути взагалі ця така структура. Ну, на сьогоднішній день до нас якби трошки ну, не сказали, як воно, що воно має бути, але ж таки, я думаю, що десь скажуть, розкажуть. Нам пропонували там долучитися в нашій лігі роботодавців, взагалі легкої промисловості до цього парку. Ми розглядаємо таку можливість, кажуть, досить буде цікаво взагалі, досить цікавий парк буде. Чи ну, легалізація, чи воно, воно
Але от наскільки близькою є ця перспектива, як ви вважаєте, і індустріального парку, і, і виставок, і так далі, всього переліченого пані Оксаною?
самого парку? Стосовно виставок, була розмова стосовно виставок з, з пані Наводон. І ми запропонували, дуже досить цікаво було би для наших виробників, якби, наприклад, вони виставлялися на виставках, там це на Україні чи там в Києві, і мали відшкодування від нашої влади по тим затратам, які вони мають, несуть на виставках. От це досить дуже дорогі кошти, але ж вони таки дають результати. І якби люди наші більше долучалися до цих виставок, вони мали би більше замовлень.
Ну, кошти під це закладені? Ви цікавилися в департаменті?
На цей рік не закладені кошти на компенсації на виставки.
І у нас, зрозуміло, залишається ще дуже мало часу, то маю таку інформацію, що близько тридцяти мільйонів гривень сплатили швейники до бюджету Хмельницького в цьому році.
На...
Це інформація від управління Державної фіскальної служби. Приблизно стільки ж сплатили виробники хлібобулочних виробів, торгівля удвічі більше. Пане Валентине, чи не прикидали, скільки може додатись до бюджету міста, якщо вся швейна галузь запрацює по-білому?
Не маю даних таких, це таке, ну, трошки не до мене питання.
Ну, думаю, може підраховували, чи може подвоїтись, чи може потроїтись.
Ну, будемо відверті, навряд чи, чи вони, чи ми офіційно знаємо, скільки цехів, да?
Ну,
Так, так.
Як яка вони за парканами, ага. Тільки офіційно двісті сімдесят п'ять. Неофіційно ми здогадуємося, знаємо, де вони, але знову ж таки, точно кількість і скільки людей. Працюємо над цим, принаймні.
ну, фактично добігає завершення час нашого ефіру. Я дякую вам, що завітали. Шановні глядачі, сьогодні із вами ми, сьогодні з нашими гостями ми говорили у темі дня про те, про швейну галузь і як вона поволі чи не поволі виходить із тіні. Всім дякую за увагу. Чекатиму вас завтра о цій же порі, але вже з новою темою. На все добре.